Всім привіт! Мене звати Іра, і сьогодні я хочу розказати і показати, куди ми діваємо нашу малину. Навіть з такої кількості малини, як у нас, тут приблизно вісім на вісім метрів по площі, є достатня кількість малини. Закрити стільки малини під варення нереально, чи ще щось зробити, тому ми її здаємо оптовим закупівельникам. В нас виходить ем, через день нарвати від семи до десяти кілограмів малини, це якщо сонячна погода. Саме так приймає наш оптовий закупівельник. До речі, щодо ціни, було від сімдесяти гривень з самого початку, потім ціна опустилась на шістдесят, тепер по п'ятдесят гривень за кілограм. Ну і, звичайно, ми враховуємо те, що ми своїм транспортом доставляємо цю малину. Також, якщо вам буде цікаво, розкажу, за скільки часу ми зриваємо цю ділянку, скільки ми зірвали сьогодні, і взагалі, як виглядає наша малина, тому якщо вам цікаво, залишайтеся. До речі, це відео мало б вийти ще три тижні тому, але сподіваюся, що воно вам буде корисним і <laughs> актуальним ще сьогодні.
Скучили, скучили за помічником.
Остапчик! Але не гарно! Сама я обриваю цю ділянку, ну, приблизно за три години, не більше. Ну, це, в принципі, доволі така легка робота. Звичайно, потрібно використовувати закритий одяг. Гілки малини залишають на собі такі е, мікроподряпини, які потім е, при митті рук дуже печуть. До речі, отак ми збираємо, прив'язуємо шнурочком, от такі відеречка, дуже зручно. І от такі навіть більші відеречка. От, воно на дві літри. І, до речі, хочу показати вам зблизька нашу малину, як вона плодоносить. Зараз у нас серпень, майже середина серпня, вона почала дуже рясно плодоносити. Дивіться, скільки ще зелених плодів. Ось такі крупні плодоносить до перших морозів. Наприклад, ось тут. І вона тут ще, ще шар народжує, і тут ще шар. Ось такі плоди. Зараз покажу на руці. Ось. Пам'ятаєте, я вам показувала смородиновий кущ, і навіть тут серед смородинового куща в нас розрослася малина. Взагалі вона так йде в сад сюди. І, до речі, та малина, яка в саду, вона набагато крупніша і набагато солодша. І ось наш перший урожай. Дивіться, це трилітрові відерка, це літрові. Ось тут ми назбирали. Оцю ще збирали до дощу, вона суха, як бачите. Ця мокра вже після одного дощу, бо взагалі падало в нас два доща. І є ще на, ми поставили вже на вагу, і є ще один ящик малини. Це тільки початок. Ось зараз будемо важити, хочу показати вагу. В цьому ящику є чотири кілограми. Ось зважили ми ось цю малину, тут є сім кілограм.
Не знаю, хтось бачив таку вагу чи ні. Ми на ній важимо картоплю, вона дуже, дуже зручна. Якщо відняти вагу відерок, ящика, то буде тут десять кілограм. Загрузили ми вже нашу малину. Вийшло дванадцять дев'яносто чотири, три ящичка, але це вага з ящиками. До речі, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи це вигідно, чи не вигідно, на вашу думку. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і мирного неба.